Всім приветик! Я починаючий контент-креатор, і я займаюся цим прям плюс-мінус нормально, да, два місяці. Е, Вчора я виставила відео е, для магазину, і мені прилітає в лічні сообщення. Знаєте що? Е, Це вже пише контент-креатор там з трьохрічним досвідом, чи навіть там п'ять він уже там і на телевидении, і всяку таку херню, типу, да, займався. І мені пише: "Мені трошки сумно, що є такі роботи в цілому. Є люди, які не хочуть вдосконалюватись і тяжить те, що такі роботи прирівнюють до такого, що видаю я. Чи зробив би я краще? Звичайно. Чи можу я осуджувати? Ні. Комусь подобається". Блін, е, типу, я ж не говорила, що я там цим занимаюсь, да, професійно. Я занимаюсь там, типу, этим вот дуже сильно давно. Типу, я считаю, що розвиток должен бути іти, ну, постепенно. Я не можу сразу отак от взяти і видати якийсь, блядь, ну, шедевр. Це просто невозможно. Типу, тому що я зараз не всі функції там розумію. Ну, не всі деталі я понимаю. Понятно, що з кожним разом я питаюся все краще, краще, краще. Коли я тільки ну, починала це десь півроку назад, да, я дивлюсь свої перші роботи, думаю, боже, це ну, це просто кошмар. А коли я розумію, що я роблю на даному етапі, от уже, ну, напевно, два місяці, типу, ну, мені мої роботи подобаються, це правда, типу, але я знаю, куди, ну, у мене є своя картинка, знаєте, от ідеальна в голові, яка вона сидить. Але поки що я не можу її зробити, тому що я ще не до кінця, ну, це розумію, як це правильно це все построїть. Звичайно, я навчаюся, але зараз в мене просто, ну, немає скільки часу, щоб довести це все отак, от, знаєте, до ідеалу.